Привіт! Ми сьогодні поговоримо з Ігорем Кондратюком, телепродюсером, телеведучим, продюсером, шоуменом. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Добрий день чи вечір?
День, ну просто неважливо.
Вітаю, да.
Ви в попередніх своїх інтерв'ю говорили, нещодавних попередніх інтерв'ю говорили, що наразі ніде не працюєте, живете на заощадження. Щось змінилося взагалі?
Нічого не змінилося. <laughs> В мене стендбай зараз з приводу зйомки другої частини кінофільму за кошти Держкіно, але один Бог знає, коли ця друга частина відбудеться. Дай Боже здоров'я моїм головним героям, акторам. Я продюсер цього фільму, і моя фірма отримала кошти, вигравши пітчинг. Взагалі не знаю, коли це може бути. Зараз вони планували перепідписати, ну, ми перепідпишемо, вони хочуть, Держкіно, щоб я перепідписав контракт до кінця 23-го року. Я хочу їм сказати, а смисл, що у вас до кінця 23-го року з'являться кошти, а у нас друга частина повинна зніматися в період квітень-травень. Тобто це вже 24-й рік. Я не знаю, мені хочеться вірити, але складно. Я думаю, що от в наступному році буду шукати кошти, щоб зняти другу частину десь за кошти закордонних фондів. Ну, я не вірю в Держкіно, тому що ніхто не вірить, тому що всі гроші цієї країни йдуть на війну.
Взагалі якісь ідеї щодо продюсування зараз в часи повномасштабної війни, вони якось рояться в голові, чи поки навіть не думаєте?
Я ж ніколи не був в шоу-бізнесі продюсером, який хотів бути продюсером і заробляти цим на життя. Мене життя змусило після того, як з'явились переможці проєкту «Шанс», опікуватись молодими, талановитими співаками, співачками і гуртами. Але це була, як це сказати, побочка. Українське слово не можна підібрати, це реально побочка. Тобто, ну, куди її мусив дівати, подіти? Це вони були живою рекламою наступних сезонів проєкту «Шанс».
Але ви були автором програм на телебаченні, тобто ви фактично виконували якусь функцію, яку зараз виконують продюсери на телебаченні?
Я просто зрозумів так, що з точки зору продюсування, ну, дивіться, я завжди був незалежним виробником. Я ніколи не був в штаті жодного каналу України ні однієї години. Відповідно, мій хліб був в тому, що я приносив ідею формату або вже на касеті формат, і канал купував або не купував. Я давно перестав це робити, скажу вам чесно. Я, може, трошки охолов до телебачення, може, останні мої ідеї, які були, вони не були сприйняті, це точно. Я знаю, що я знімав, ми зняли пару пілотів, вони не пройшли. Ну, таке. То було Це була така похибка статистична. «Караоке на Майдані» працювало, «Шанс» свого часу працював досить потужно. Нема в мене зараз якихось ідей великих з приводу якогось проривного телевізійного проєкту. І, мабуть, його і не може бути, тому що наразі моя телевізійна група – це я сам. По закінченні «Караоке на Майдані» група, звичайно, випила шампанське за закінчення і розійшлася.
Це цікавий момент. Ви якось так виходите з цієї сфери, фактично так, як приходите. І от мені цікаво трошечки відмотати назад. І ви взагалі родом з Херсонщини, ви вчилися в Києві, закінчили фізичний факультет і раптом опиняєтеся в світі телебачення.
По-англійськи. Так. Так, університет Шевченка, фізичний факультет, так.
Ну, як не зовсім раптом, звісно, але ви займалися наукою.
Ні, раптом, абсолютно раптом. Там нема ніяких нюансів.
А як це відбулося? Як це?
Ну, я в університеті останні 2 роки разом з своєю, ну, це не моя команда, а ми були командою, називається студія «Балаган» фізичного факультету. Ми робили дні фізика. Нас побачила Віра Павловна Новоселова, яка зараз живе в Мадриді давно вже, з нашого клубу університету, і сказала: а давайте ви будете робити вечори не лише для фізичного факультету, а й для університету. Ми їх почали робити. І якось так склалося, що ми ці вечори, до речі, деякі з цих вечорів називалися «Що, де, коли». Тоді був дуже популярний формат.
Це які роки?
Це, ну, я навчався з 79 по 84 рік. Це, до речі, відповідь на твоє питання, чому я поступово відходжу. Трошечки вже телебачення для мене не дуже актуальна історія. І ми робили вечори «Що, де, коли», і до нас колись приїхала команда з Москви, з телеклуба, боги для всієї молоді тодішнього Радянського Союзу, тому що це інтелектуали. Ми їх зустріли, у нас був такий творчий вечір, студенти ставили їм запитання, їм це все сподобалось, вони написали в ряди, як порядні люди, телекомпанія «Гра» нинішня, погукала, сказала: приїдьте до нас на зйомку, подивіться, просто побувайте в Москві там пару днів. Ми поїхали, ми їм там сподобались, ми закінчували університет якраз на той момент. І вони потім написали: приїжджайте на відбір в клуб. Приїхав я один з нашої команди, тому що вона вся роз'їхалась по Радянському Союзі, там від Бішкека до Запоріжжя. Я поїхав туди один, мене прийняли в клуб. Чому мене прийняли? На той момент я взагалі не розумів. Зрозуміло, що я був достатньо ерудованим хлопцем, я був достатньо активним в сенсі <laughs> життєвої позиції, там займався художньою самодіяльністю, грав в футбол, непогано навчався, пішов в науку. Тобто це було якось мені абсолютно дивно, що мене відібрали, при тому, що на кастингу було дуже багато людей, які, на мій погляд, мали Ну, вони прочитали всі ці книжки, а я прочитав одну полочку.
Тобто це було таке хобі взагалі, Що, де, коли для вас, та?
Це було абсолютне хобі.
Як розвага, як...
Це було абсолютне хобі, як у декого преферанс чи гра в покер.
А світоглядно вас сформувала ця гра якимось чином? Якось повпливала на ваш розвиток?
Вона мене світоглядно трошечки фіналізувала, може, тому що я завжди любив читати книжки. Ну, я був відмінником там, по навчанню. Я не розумів, як можна навчатися на трійки, ну, а нафіга тоді в школу ходити, тоді треба зразу йти там, як я думав, трактористи чи когось іще. Ну, тобто, ну, смисл вчитися, смисл протирати штани. Або ти вчишся гарно, або ти не вчишся взагалі. Тому для мене це було якось, ну, логічно з точки зору того, що, ну, якийсь багаж знань в моїй голівці тоді був. І світоглядно, ну, я грав з такими ж головастиками, як і я сам. Ну, мені було цікаво. Багато з них були набагато ерудованішими, ніж я. Типа Бурда, типа Друзь Саша. Ну, ті, які ви знаєте точно. І, ну, було цікаво. Було цікавіше, ніж, ну, не знаю, ніж... Я, до речі, ніколи не грав там десь, ви знаєте, на місцях. Це популярна гра, там школа граю і так далі. Мене вабив тільки телевізійний клуб якось, ну, мені здавалося, тільки там варто грати в Що, де, коли, а все інше то таке.
Тобто так ви вступаєте в клуб, і з 91-го року ви вже починаєте працювати на телебаченні, зокрема в Останкіно.
Ну, да, через те, що я був працездатним хлопцем, мене телекомпанія «Гра» почала залучати до виробництва своїх інших програм, крім «Що, де, коли», які з'явилися у неї там з початком перебудови. Вони починали знімати «Любов з первого взгляда», Love at First Sight, це перший куплений в Радянському Союзі телевізійний формат за кордоном. І Brain Ring – це таке
Він запустився ще Радянський Союз був.
В 90-му році воно почалося.
Угу.
І Brain Ring, він почався, мабуть, таки вже в 91-му році. Це таке відгалуження від «Що, де, коли». Коли грає не одна команда, а дві команди між собою.
Ми розуміємо, що, можливо, нам зараз це неприємно усвідомлювати, але станом на 90-ті зрозуміло, що центром була Москва. Після 90-х теж дуже це ще тягнулося такою інертністю.
Угу.
І як я собі це уявляю, що ви потрапляєте в велике місто, в цей центр, ви потрапляєте на телебачення, там, де все вирує, тому що це розквіт телебачення, все круто, і вас це затягує, і ви починаєте трошечки інших набувати ритмів, так би мовити, якихось інших характеристик, якихось рис, навичок. Чи я помиляюся в цьому? Був у вас оцей контраст, коли ви поверталися в Київ і відчували: о, я приїхав, я знаю, як це робиться, і зараз я тут зроблю круто?
Він не одразу прийшов, це бажання.
Це як в будь-якому бізнесі. Люди починають працювати в якійсь фірмі, а потім з часом у них з'являється бажання зробити свою фірму. У мене це з'явилося абсолютно не одразу, тому що я паралельно займався наукою. Тобто в мене оцього переключення від типу, великої мішури багатомільйонної Москви до Києва не було ніякого, тому що я з літака приїжджав і сідав в свою лабораторію, ну, де я працював, і робив науку. І в мене був план, який мені треба було робити. У мене не було часу. Тобто, по суті, я там 24 години на добу, ну, крім сну, звичайно, я або літав в Москву чи їздив поїздом, знімав програми і тут робив науку. Мені було, ну, з точки зору перебування, мені було байдуже. В Москві жити мені ніколи не хотілося взагалі, тому що, мені здається, в Москві можна було робити тільки бізнес, все інше це фігня. В Україні жити набагато краще. Я, власне кажучи, тому туди і не переїхав, хоча мене запрошувала телекомпанія «Гра» неодноразово. Ну, взагалі не вабило. Взагалі не знаю, як когось вабило, мені було байдуже.
Менш з тим,
Може, тому що я з дитинства мріяв бути астрономом, і я розумів, що всі події відбуваються все-таки на сонці, в цій сонячній системі, а не в якійсь нещасній Москві чи якомусь нещасному Києву, там, Лондоні, Нью-Йорку. По барабану.
в 96-му ви захищаєте дисертацію, і десь тоді, я так розумію, що ви відходите від ідеї займатися наукою, все ж таки ви йдете в телебачення.
Угу.
Це був якийсь конкретний момент, що змінив, от чітко вам дав розуміння, йду туди?
Ні, дивіться, конкретним точкою переходу з науки остаточно в телебачення було «Караоке на Майдані». Але воно з'явилося в 99-му році. І з науки я пішов в 2000, щоб не збрехати, 2000, мабуть, другому чи третьому році. У мене в трудовій книжці там <laughs> зник запис. До речі, зараз трудових вже нема книжок уже.
Є, ще є. Вони просто вже в електронні, здається, переходять в електронні.
Ну, добре. Ну, добре. Тобто, в мене науковий стаж десь 17 чи 18 років. Я там паралельно, ну, я риба, і я дуже довго думаю. Я не хотів повністю рвати з наукою, до того ж мені науковий шеф сказав: слухай, не будь дурним, захисти дисертацію, ти вже 12 років працюєш, у тебе там купа чого є, захистити як мінімум кандидатську. Я її захистив, ну, і після цього я зрозумів, що це, мабуть, найвища точка моєї траєкторії в науці. І з неї треба йти, тому що телебачення мене затягнуло, воно давало на той момент більше коштів і потім ще більше. І, відповідно, а часу у мене, я ж не молодів з роками, а навпаки, ставало чомусь в добі менше, ніж було раніше. От. І спати вже на роботі там заночовувати не хотілося. Коротше, вся така історія привела до того, що я займався телебаченням.
А може тому, що з самого початку мого перебування на «Що? Де? Коли», а мене туди прийняли, я першу гру свою зіграв в 85-му році. Я проходив такі університети. Тобто в мене відбувалася телевізійна освіта. І, може, на момент там «Караоке на Майдані» я якраз закінчив, не знаю, аспірантуру телекомпанії «Ігра», там, чи телебачення, яке називається Ворошиловська ігрова академія, і тоді я вже був готовий працювати.
Ви в 99-му виходить уже «Караоке на Майдані». І...
Але воно в Москві виходило з 97-го року. Тобто, по суті,
Отож, бо було ще «Караоке на Арбаті».
ні, те, що було предтечею «Караоке на Майдані», воно називалося «Игрушки для вулиці».
Так.
А «Караоке на Арбаті» це було в 2006 році, чи 2007-му, вже не пам'ятаю, епізодичний 13 програм восени, які ми зняли на прохання ТВ-центра, тому що тоді на ТВ-центр поїхав, після того, як він закінчив працювати на Інтері, генеральним продюсером на Інтері був, а там він був один з продюсерів телеканалу ТВ-центр в Москві Ряшин Влад. Він там поспілкувався з Козловим, співавтором і продюсером, і режисером тієї програми в Москві, і мною сказав, давайте ми знімемо, раптом воно піде. Ну, воно чомусь у них не пішло, можна казати, чому, ну, в принципі, умерла так умерла. Воно не грало великої ролі для мене на той момент, тому що на той момент у мене були «Караоке на Майдані», «Шанс», ну, це була така навіть не дуже проста історія з точки зору часу.
Були оці іграшки на вулиці, іграшки для вулиці, на вулиці.
На вулиці. Ігрушки на вулиці.
Здається?
Для вулиці. Для. Іграшки для вулиці.
Да, іграшки для вулиці. Я так розумію, що був цей формат, а потім ви його доопрацювали разом з російським телепродюсером теж Андрієм Козловим, співавтор.
Андрієм Козловим. Він співавтор, да, цього. У нас там двоє співавторів «Караоке на Майдані». Дивись, по суті, це те саме, тільки трошечки збільшене. Тому що і там відмінність від «Караоке на Майдані» була в тому, що то була рекламна гра, а це був просто ігровий формат. Але перший, другий тур, фінал, вони були з самого початку. І збір коштів в капелюх, роздача там яєць, тоді ще кури були, як атрибут <laughs> для співаків, від яєць відштовхуючись, звичайно. А курки з'явилися просто як, так би мовити, якщо є яйця, то значить десь вже кури повинні бути. Така історія. І ми просто роздули в часі цей формат. Більше того, він спочатку на Інтері виходив 30 хвилин і давав просто нереальні показники. А потім, коли вони, продюсери сказали, бляха-муха, як з такими показниками 30 хвилин, давай годину. Ну, показники просіли, звичайно, тому що одна справа сидіти дивитись 30 хвилин, наше інтерв'ю, інша справа 2 години.
Хочеться чаю і в туалет. Вот така історія була. Ну, це, по суті, була та сама програма.
Чому я так розпитую? Тому що мені цікаво, як це відбувалося в вашій голові, зокрема, тому що я бачу це таким процесом, який може відбуватися, якщо ти маєш певні риси, якщо ти маєш до того певну схильність. Тому що якщо розкласти на таймлайні, от взагалі розвиток, там добре, нехай все це відбувається в Москві, іграшки для вулиці, потім ви це все переформатовуєте в співавторстві в «Караоке на Майдані», потім там пробуєте на Арбаті чи ні, потім народжується шанс. З шансу це все переходить в те, що ви сідаєте в крісло Ікс-фактору «Україна має талант». Мені це бачиться, що ви маєте чуйку і ви розумієте, коли дещо вистрілить. Тому що по часу, якщо подивитися на ці проекти, вони дуже актуальні на запити аудиторії. Мені здається, що коли вже був шанс, «Караоке на Майдані», хоч шанс і був доповненням до нього, але воно вже ніби себе виснажувало. Потім прийшла ера ось цих талант-шоу, і вона була по світу актуальна. І це теж ви попали в тренд. У вас, ну, ви відчуваєте в собі ось цю, що ви можете, так би мовити, бачити, коли вистрілить?
Ні, це можна написати дві абсолютно різних історії, ну, мого телебачення. Одна історія може називатися «Щасливі випадки мої в телебаченні», а друга історія може називатися «Я геніальний телевізійний продюсер, який знав, що потрібно глядачу в певний час». І це будуть дві абсолютно правдиві книжки. Але клянусь вам, «Караоке на Майдані» би ніколи не відбулося, якби покійний Юра Мінзянов не взяв касету, яка вже лежала, скільки вона там лежала, рік чи півтора, серед усіх касет, які лежали з різними всякими програмами, на каналі «Інтер», не подивився, не сказав, що, мабуть, це може бути.
Може, це незнання?
І потім ми з ним не були знайомі, він якось мене знайшов, я прийшов і сказав: диви, я подивився вашу касету, давайте спробуємо зробити. Якби він цього не зробив, бо до нього це не зробив Толік Бондаренко, і це не зробив хтось іще, там, хто Олександр Олексійович Зінченко, відповідав за програмний продукт. От і все. Фактор Мінзянова колосальний. Але після цього був просто бум «Караоке на Майдані». Там забивали той п'ятачок. Воно було вчасно абсолютно. Більше того, воно ментально наше, тому що в Москві такого ажіотажу не було. Хоча в мене завжди було влітку просто натовп людей на Старому Арбаті, коли ми знімали там ці ігрушки для вулиці. Тому що воно відрізнялося. Тому що воно відрізнялося від усього, що було до цього на телебаченні. Відповідно, все, що відрізняється, воно цікаве. Потім з'явилася «Україна має талант», і вона відрізнялася від усього, що ви бачили. Хоча Я точно знаю, що ми майже придумали «Україна має талант» з подачі однієї дівчини, але не зробили його. Ну, такого роду в програму, може, ще було таких 20 чоловік. Тому ця історія, ну, вона неоднозначна. Її треба писати сухо, документально. От з'явилося, пішло, отримало великий колосальний фідбек від глядача, рейтинги, потім ми поїхали містами, там теж був ажіотаж і так далі. Але сказати, що якби Мінзянов тоді не поставив цю касету, «Караоке на Майдані» могло б не відбутися. Або відбулося б пізніше. А точка входу теж має значення, тому що якби «Караоке на Майдані» зараз би з нуля пішло, ви б його не зрозуміли. Ви вже бачили, не кажу про шанс, це був праймове талант-шоу перше, до того ж воно...
Ну, зараз інший час просто, мені здається, це вже немає запиту.
Так, воно інший час. Навіть якщо зараз би Кузьма з Могилєвською почали оці свої каламбури, ну, вони, може, не зайшли. Це все було еволюційна така еволюційна штука і для глядачів, і для виробників. Тоді «Караоке на Майдані» це було стріт-шоу. Я до цього взагалі був спеціалістом по стріт-шоу, бо на УТ-1 я робив програму передач на завтра, на УТ-3 я робив дурку, яка називалась 5+1. І ну, то було про два студії. А от програма передач на завтра була отут, коли ще фонтан був, коли не було глобуса. Це все було еволюція. І сказати, що я знав, коли треба що... Ну ні. Що де коли вже йде більше, скільки, 40 років. І воно йде, і воно до сих пір актуальне, хоча воно не дає рейтингових показників, але це вже якась така історичний раритет, який має дуже класні показники для певної аудиторії, там, ну, в Росії так точно. Застарілася передача, невідомо. Мабуть, да. Тому що з тих пір з'явилася Вікіпедія, і ти будь-яке питання можеш тут вже знайти, і не треба бути знатоком, щоб за хвилину придумати відповідь.
Вам не можна закидати щось на кшталт підтримки Росії або якоїсь неоднозначної позиції. Ви дуже чітко артикулюєте свою позицію з 2014 року, з березня місяця. Ви засуджуєте тих українців, українок, які співпрацювали або співпрацюють з Росією. Тобто тут питань немає. Вам постійно в інтерв'ю так чи інакше ставлять запитання з приводу роботи з Марченко в одному проєкті, з Сосєдовим. Ви наголошуєте на тому, що це виключно робочі стосунки були і усіляке таке. У мене, можливо, виникає якесь таке нерозуміння певне, коли ви говорите, що ви не знаєте, чи фінансував Медведчук, власне, ці...
Мене це навіть ніколи не цікавило, ви не повірите.
Ото, що ніколи не цікавило. Мені це трошки дивно, тому що все одно, коли ми говоримо про свідомість і того, де ти, до чого ти долучений, то Можуть поставати питання, а хто ще з цим пов'язаний, тому що це велика аудиторія.
Чому?
Та зрештою, у мене інше навіть запитання, тому що я, наприклад, відчуваю дуже багато огиди тієї частини свого життя, яка дотична якимось чином до Росії. Неважливо, чи це перегляд, захоплення якимись там, не знаю, радянськими фільмами або що, тому що я теж зрозуміла, що вихована пострадянськими людьми, в мені цього дуже багато. У вас немає огиди до того періоду часу, коли ви працювали в Москві, коли ви співпрацювали з цими людьми? Навіть, я так розумію, кум той самий Андрій Козлов, з яким ви зараз не спілкуєтесь.
Ні. Да.
Як ви взагалі відчуваєте це все?
Ні, це не є огида, це є просто величезне здивування, а з іншого боку, це здивування, ну я все-таки вченим був колись, так? Це здивування в мене відпало в часи перебудови, коли я прочитав багато літератури, яка з'явилася тоді про історію України, про те, чому нема державності, і про всі історії, пов'язані з Російською імперією, Радянським Союзом. Я з тих пір розумів ціну Росії, так? Що стосується, тобто тому це не називається огида, я просто їх викреслюю. Я людина, яка у випадку, коли мені з кимось некомфортно працювати, чи хтось мене підводить, чи я просто викреслюю, тому що я не бачу сенсу витрачати свої нерви на це. Ну, Росія померла для мене в березні 2014 року, коли з'явився цей нонейм бурят, який давав інтерв'ю вашій колезі з одного з каналів, чи Новий, чи ICTV, хтось там брав перед військовою частиною України, де він стояв. В той момент для мене Росія померла, і мені не треба мотивувати там виступами президента чи чимось іще. Вона ворог і буде до кінця мого життя. Ворогом однозначним. Чому російські люди при цьому мені навіть не написали слова підтримки? Тому що вони російські люди. Ну, тому що нам їх не зрозуміти. Ну, як вам не зрозуміти там папуасів Нової Гвінеї, так вам не зрозуміти, чому російські люди вважають, що це може бути. При тому, що багато з них, мабуть, там совісливі і плачуть, ну навіть вони не написали мені смс-ку, мій телефон незмінний там останні, не знаю скільки, 20 років. Питання в тому, чому я працював з Сосєдовим і з Марченко.
Ну, на той момент не було очевидно, хто вони є.
На той момент Марченко, ну я вже це багато разів сказав, але потім я тепер не розумію, навіщо я це кажу так багато разів.
Хоча підозри були.
Марченко мені робила зауваження, що я не говорю українською мовою з росіянами, які приїжджали на X-Factor. Ну, що відбулося з головою Оксани, по батькові не пам'ятаю, як Михайлівни, що ли, ну, Гроші, мабуть, зробили свою справу. Я не знаю, що відбулося. Чоловік переконав, завербував її, я звідки знаю. А Сосєдов, ну, журі набирав, там така яка історія. Коли запрошував мене Бородянський з каналу 1+1 в крісло журі «Україна має талант», як виявилось, він купив мене от Ткаченка по договору, де стояла вартість. І передача виходила «Караоке на Майдані». Ну, я не бачив цей договір, але мені так казали. Я не люблю, коли от ОБС, одна баба сказала, значить, ну, тим не менше. І тому мене цікаво, до речі, хто фінансував. Я ж в іншій ролі там працював. Він мене запросив мене бути членом журі «Україна має талант» і сказав, що він хоче, щоб я був членом журі X-Factor, і він планував, що я буду продюсером X-Factor. І якби я був продюсером X-Factor, може, Сосєдова там би не було. Не знаю. Це вони вибрали цю четвірку, яка потім була, ну, перша четвірка у нас була Сосєдов, Йолка, Серега і я. В моєму шансі не було жодного росіянина ніколи. У багатьох проєктах, які виходили на інших каналах, були завжди російські зірки. Вони мені не потрібні були, ми були самодостатніми. Тому ця історія не до мене. Чому мене не цікавило, хто фінансує X-Factor і «Україна має талант»? Тому що, дивіться, якби мене цікавили якісь речі, пов'язані з більш масштабним телевізійним бізнесом, я, мабуть, би був десь в продюсерах каналів, а мене це не цікавило. От мене цікавило те, що мене цікавило. Це, мабуть, моя обмеженість, але це моя обмеженість, яку я сам зробив. Ну, мене Влад, коли йшов з Інтера, каже, давай я тебе подам на продюсера каналу Інтер. Я кажу, чесно, не цікаво. Він каже, чому? Я кажу, ну мені ж доведеться ставити оці російські серіали, які ти зараз ставиш десятками. Він каже, да. Я кажу, ні. Ну, мені це не цікаво. Він каже, понімаєш, на українське не вистачає грошей. Да, так було, така була історія. Що він каже, дивись, мені або купити цей, або зняти стільки ж самому, і я б задоволений, але не було грошей. Я кажу, я все це розумію. Ну тому ні. Тому я буду виробляти свої от якісь дві пасочки, X-Factor, фу, X-Factor, господі, не моя пасочка зовсім. Я там був запрошеним членом журі. Тоді в мене питання, а вам було б краще, якби замість мене сидів ще один росіянин?
Мені не було би краще, тому що я не є цільовою аудиторією цих, але розумію, я розумію.
Ну, тому про що? Про що? Кожен з нас є цільовою аудиторією, що Україна має талант. Навіть якщо він каже, що він не є цільовою аудиторією, що Україна має талант.
Я хотіла сказати, тому що розумію, що це впливає на соціум,
Тому що вас цікавить або футболісти найкращі українці, або співаки, або танцюристи, або письменники.
і це так чи інакше формує світогляд. Це так чи інакше формує світогляд, який би він не був того суспільства, в якому ти живеш, і це я розумію.
Це прекрасна соціалка. Got Talent – це прекрасна соціальна програма для будь-якої країни, де вона йде.
На сам кінець я встигну вас лише запитати, ви сказали слова, що російська культура вбиває. У вас був момент, коли ви це чітко усвідомили?
Ну, дивіться, цей момент приходить тоді, коли росіяни приходять на нашу землю і вбивають, при тому, що вони є продуктом російської культури. Ну, я це так зв'язую. Це не означає, що я бачив, як Георгій Лепс десь вбив когось з українських артистів, чи не взяв продюсувати, чи навпаки там підписав якийсь кабальний контракт з однією співачок, як подейкують, і саме тому вона стала такою антиукраїнкою. Вона по факту вбиває. І вона по факту вбивала всі ці століття, і про це я, повторюю, читав ще в роки перебудови. Але ми ж всі сподіваємось на краще, ми ж всі громадяни. Я не про політиків. Політики повинні бути іншими. Політики повинні краще розуміти ситуацію. Ми сподіваємось на те, що ну окей, я сидів з сусідом, ну він прекрасний журналіст. Всі його, ми ж там в кулуарах говорили, коли їли, там просто спілкувалися, бредні, там, про Сталіна, про все інше. Я розумів, що це його конкретні якогось Сережі Сусідова, закомплексованого московського журналіста, вони можуть бути для нього, вони мені пофігу. Ну, але вони переростають в таку ракову пухлину масового масштабу. Вони так поскладали всі пазли, а виходить, що всі так думали. І ми трошки офігіли, і тут почало... І тому я кажу, що російська культура вбиває, ну що можу сказати? Тому що вона імперська. В момент, коли вона перестане бути імперською, вона перестане вбивати.
Дякую вам, пане Ігоре, за цю розмову.
Нема за що.
Дякую.
На більше б мене не вистачило розумних думок.